Усім привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо 4 способи, як знайти невідому величину в рівнянні. Ви знаєте, що під час розв'язування задач досить часто потрібно шукати невідомі величини. Ну, ми зробимо це на прикладі однієї з задач. Це задача 8 клас. Задача звучить ось так. Мідна куля має вагу у повітрі 12 ньютон. Коли її помістили у нафту, то її вага стала рівна 8 ньютон. Визначте, чи має куля порожнину. Записуємо дані величини, які нам потрібні, так? P1 позначимо, це вага кулі у повітрі, P2 вага кулі у нафті. Далі записуємо густину. І нам потрібно буде знайти густину тіла, тобто густину у цієї мідної кулі. І якщо наша густина тіла виявиться меншою за густину міді, то ми можемо сказати, що наша куля має порожнину. Якщо густина тіла буде рівна густині кулі, значить мідна куля буде суцільна. Спочатку з вами запишемо формулу для визначення ваги кулі в повітрі. Вона буде вносити ось така. Так як нам потрібно буде шукати густину нашої мідної кулі, то ми виразимо масу через густину помножити на об'єм. І підставивши цю формулу, ми отримаємо, що вага кулі в повітрі буде рівна густина кулі помножити на G помножити на об'єм. З іншого боку, на тіло, яке знаходиться у нафті, от на мідну кулю, буде діяти сила Архімеда, яка буде з одного боку рівна різниці між вагою тіла в повітрі і вагою тіла в нафті. З другого боку, вона буде рівна, це густина нафти помножити на G і помножити на об'єм ось цієї мідної кулі. Нам треба знайти густину нашої мідної кулі, тому з цієї формули ми шукаємо густину. Ось така вона буде формула. Ми пізніше з вами подивимося, чому воно саме так вийшло. Так, з цієї формули ми шукаємо об'єм і підставляємо ось у цю формулу. В результаті ми отримаємо ось так, що густина мідної нашої кулі буде рівна P1 поділити на FA, поділити ось тут, бачите, далі ро нафти, ро рідини на G і помножити на ось це G. І скоротивши, поділивши, ми отримаємо ось таку формулу. Тепер, підставивши значення, ми отримаємо, що в нас густина буде рівна 2400 кг на метр кубічний. Порівнюємо, в нас 8900. Звичайно, що 2400 буде менше за 8900, тобто ми з вами робимо висновок, що куля порожниста. Ось така задача. А тепер давайте безпосередньо приступимо до тих способів, про які ми з вами анонсували на початку цього відеоуроку. Перший спосіб, я його називаю навхрест. Значить, це спосіб, на мою думку, він є найбільш зручним, тому не потребує великих зусиль, знання якихось великих. Ну і цей спосіб заснований на властивостях пропорцій, які ви вивчали на уроках математики. Як він працює? Тобто все те, що знаходиться зверху, От зліва, наприклад, чи справа, буде переноситися відносно дорівнює в протилежну сторону уже під низ. Тобто, якщо у нас P1 знаходиться ось тут зверху, то ми його переносимо ось сюди, під низ. Аналогічно, об'єм, якщо знаходиться ось тут справа знизу, значить при перенесенні він буде переноситись вліво вверх. Ось таким чином. Ну, нам, наприклад, ми візьмемо, у нас є ось ця формула, нам потрібно знайти тут об'єм. Зрозуміло, що при перенесенні в нас об'єм буде переноситися сюди, а густина буде сюди. Так, давайте ми об'єм перенесемо зараз сюди, а густину сюди. Все робиться відносно дорівнює симетрично. І ми маємо тепер формулу для визначення об'єму. Це, на мою думку, це найпростіший спосіб, хоча, ну, на вашу вже ви виберете той, який вам зручний. Другий спосіб. Я його називаю домножаємо. Я записав ось цю формулу, як ро тіла поділити на одиницю. Я думаю, що ви згідні з те, що від цього нічого не зміниться, але щоб нам зручніше. І тепер давайте зліва і справа. От ми теж ці формули шукаємо зараз об'єм тіла цієї формули так само, як і в попередній. Тому зліва і справа ми домножаємо з вами на об'єм поділити на густину. І зліва, і справа. Тепер тут у нас густини скорочуються, а ось тут у нас скорочується об'єм. І в результаті, ви бачите, в нас отримується ось така формула. Ну і зрозуміло, що поділити це в нас буде вже попередньо, так як ми шукали в попередньому способі, вийде у нас ось така вже формула. Третій спосіб називається трикутник. Звичайно, цей трикутник, він навіть подається у підручниках для того, щоб знайти, ну, найкраще його використовувати для формул, де три символи, хоча ми з вами спробуємо використати ось цій формулі і знайти необхідну нам величину. Ось є у нас трикутник. Все те, що зверху ось тут має бути, то воно має ділитися. Горизонтальна риска ділення, вертикальні риски це буде помножити. Ось давайте записуємо, значить, у нас оце ділення, значить P1, і ось тут завносимо величини. Звичайно, що користуватися було б таким способом значно простіше, коли формула має ось такий вигляд. Для того, щоб визначити об'єм, ми його з вами закриваємо і дивимося, значить, у нас залишається P1 поділити на ро тіла і помножити на G. Ось давайте зараз ми подивимось. P1 поділити на ро тіла, помножити на G, ну або навпаки. Ось у нас таким чином шукається. Так, і четвертий спосіб, який ми з вами розглянемо. Ну, я його так підписав, ви як можете називати його як вам завгодно. Це 2 помножити на 3 дорівнює 6. Тобто те, що нам невідомо, або те, що нам потрібно знайти, наприклад, В тіла, ми будемо позначати іксом. Те, що відомо, ми позначимо відповідними числами. Тобто, якщо ми візьмемо ось цю формулу безпосередньо, можна інші варіанти формул взяти, 2 там на х дорівнює 4 і так далі. Тобто, у нас P1 у нас буде 6. Ось цей добуток ро тіла на G ми позначимо через 3.
А те, що нам потрібно знайти, ми позначимо через х. І вже це рівняння набуває для вас досить легко тако для розуміння вигляду. І ви знаєте, для того, щоб знайти звідси х, потрібно 6 поділити на 3. Тобто 6 це в нас P1 поділити на 3, а це в нас ро тіла на G. І ми маємо ось з вами ось таку форму. Ось такі чотири способи ми з вами розглянули. Одні, можливо, для когось будуть більш зручнішими, інші менш зручнішими, хтось частіше користується якимось одним способом, хтось іншим. Ну, але я надіюся, що даний відеоурок вам буде корисний у розв'язуванні задач з фізики і будь-яку величину ви зможете шукати дуже легко. Всім дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, поширювати відео і обов'язково підписатися. Всім дякую за увагу, всім гарного часу доби. До зустрічі!